Всім вітання. З'єднав, з'єднав послідовно два амперметри. І щоб подивитися, чи вони дійсно електрони і стрілкою показують одне і те ж саме. Зараз ми попрацюємо, але коли я почав перевіряти, то, як завжди кажу, вас здивую і сам здивуюся, ще не раз, дійсно так буває. В чому зараз буде полягати наш експеримент? Схему абсолютно нічого не будемо міняти. Тільки от у нас отут зараз є оце місце з'єднання, так? Шунтування з допомогою конденсаторів. Значить, зараз я спочатку буду включати живлення напряму зашунтоване, лампочки включені в резонансну систему і включаю напряму. Струм сім ампер і тут сім, тобто прилади показують однаково. Струм величезний, робота не виконувалася. Ще раз демонструю, включаю. Струм сім, шість, не працюють. Тепер що робимо? Просто розриваємо. Так? От я розірвав і включаємо. Лампочки почали жевріти. От я виключив. Лампочки жевріють. Струм три, тобто більше трьох ампер. Тобто ви побачили, що зараз у нас. Так, зараз я візьму, надіну крокодильчик, трошки заберу вашу часу, щоб не було зупиночки. Так, так, крокодильчик надягнули і включаю. Лампочки зажеврили. Струм три тридцять шість. І тепер те, що я. Тобто ми вертаємо схему, так як ми включали на початку. Лампочки загораються яскравіше, видно, бачите, так? Струм пішов донизу. Лампочки горять яскравіше, розімкнув, струм зріс. Ну, а тепер, як то кажуть, хто зможе пояснити. Схема та ж сама, нічого абсолютно не змінилося. Якщо ми оцю схему запускаємо одразу з комутовим, у нас струм в три рази більший. Якщо ж ми спочатку включаємо живлення, а потім підключаємо блок конденсатора, у нас струм в три рази менший.
Логічного пояснення, ну, може хтось і є такий, що пояснить. Я, наприклад, не можу пояснити. Так, значить, те, що зараз відбувається, я не можу пояснити. Змінив я, звичайно, тут те, що було первинне, тут вже немає. Зараз я перекомутував індуктор. Внутрішній оцей трансформатор у мене зараз взагалі не задіяний, він просто там лежить. Але от оці величезні струми, коли у нас не виконується робота, от, зараз ще раз так з'єднаємо. От, я так з'єднав, включаю, і в мене сім ампер. При цьому лампочки не загораються. Таких <laughs> незрозумілих явищ схема абсолютно та ж сама, ніяких змін. Лише отак, що я спочатку скомутував, включив живлення, робота не виконується, струм жахливий. Просто роз'єднав, включив живлення, лампочки зажеврили, приєднав так, як ви лампочки загорілися яскраво, і струм в три рази менший. Так що вільна енергія і ці резонанси – це наскільки тонка справа, що з ними треба ще знати, як себе вести. Так що не питайте, дайте схему, а вивчайте, пробуйте, і тоді у вас щось буде. Якщо ви не хочете самі вивчати і експериментувати, натрапите на такий ефект і будете взагалі в штопорі. Це для мене не перший раз. Я розумію, що тут бувають такі дивні процеси, я з ними траплявся. Все пояснити я не можу, але, як ви бачите, у нас іде, ну, внутрішній трансформатор, зараз зразу кажу, він не працює. Коли я його комутую і з'єдную, споживання значно менше, лампочки працюють так само. Це ви бачили в моїх попередніх відео. Так, і, як ви бачите, амперметр, що тут, що тут, показує однаково. Тобто і стрілковий, і цей показують той самий струм. Всім успіху і до нових зустрічей!